Привіт, мій друже. Зараз не буде довгого вступу, бо коли світ вирішує перевернутися, він не попереджає, він просто кидає тебе у вир. Тому зараз зроби глибокий вдих і давай уявимо, що якби наступний твій вдих був сповнений солоної води, що обпікає легені. Що якби ти опинився на безлюдному острові. Навколо тебе зелена, каламутна тиша, яку розривають лише бульбашки повітря, що вириваються з твоїх грудей. Паніка, холодна й гостра, як уламки скла, пронизує тебе. Легені печуть, вимагаючи повітря. Ти інстинктивно відштовхуєшся від чогось твердого, мабуть, дна, і щосили пливеш вгору до світлої плями, що мерехтить над тобою. Ти виринаєш на поверхню судомним, хриплим криком, хапаючи ротом повітря, і тебе накриває величезна хвиля. Вона крутить тебе, жбурляє, ніби ти ганчір'яна лялька. Ти знову йдеш під воду, потім знову виринаєш. Ти бачиш берег. Близько, але так далеко. Ти гребеш з останніх сил, борючись із прибоєм. Кожен рух – неймовірне зусилля. І ось чергова хвиля підхоплює тебе і з жорстокою силою кидає на берег. Ти лежиш на мокрому, шорсткому піску. Усе твоє тіло – один суцільний біль. Ти кашляєш, випльовуючи воду, пісок і гірку жовч. Солона вода пече у подряпинах, яких, як ти бачиш, безліч на твоїх руках і ногах.
Ти лежиш так довго, що втрачаєш лік часу. Над тобою сліпучо яскраве байдуже сонце. Єдиний звук – оглушливий, нескінченний рев океану, який щойно намагався тебе вбити. Ти змушуєш себе підняти голову. Там, на горизонті, ти бачиш чорні уламки того, що ще годину тому було твоїм кораблем. Вони повільно зникають під водою. Нічого. Жодної шлюпки, жодного іншого силуету на березі. Ти один. Це не метафора, це фізичний оглушливий факт. Перша свідома думка приходить не одразу. Вона проста і первісна. Спрага. Твій рот і горло – суцільна пустеля, вкрита коростою солі. Ти розумієш, що якщо не знайдеш прісної води, то океан, який пощадив тебе, просто повільно висушить тебе зсередини. Ти змушуєш себе встати. Ноги тремтять і не слухаються. Ти робиш кілька кроків, і твої очі уперше фокусуються на новому домі. Це класичний тропічний острів. Білий пісок, кокосові пальми, а далі вглиб починається густа темна невідома стіна джунглів. І ця стіна тебе лякає. Вона мовчазна і ворожа. Звідти віє вологою, запахом гнилого листя і небезпекою. Але ти знаєш, що вода там. Ти робиш крок у тінь дерев, і світ миттєво змінюється. Рев океану стихає, змінюючись на дзвінке, тривожне гудіння комах. Спека стає липкою і задушливою. Ти йдеш, продираючись крізь величезне листя і колючі ліани. Кожен звук, шорох у кущах, крик невідомого птаха змушує тебе здригатися.
Ти відчуваєш себе чужорідним, м'яким і вразливим у цьому світі, де все має ікла, колючки або отруту. І тут ти його чуєш. Дзюрчання. Найсолодший звук у світі. Ти біжиш на цей звук, не звертаючи уваги на гілки, що дряпають обличчя, і вибігаєш до маленького струмка, що тече зі скель. Вода чиста і прозора. Ти падаєш на коліна і припадаєш до води. Ти п'єш жадібно, захлинаючись. Це не просто вода. Це життя. Це надія. Це найсмачніше, що ти коли-небудь куштував. Напившись, ти на мить завмираєш і дивишся на своє відображення у воді. Звідти на тебе дивиться незнайомець з розпатленим волоссям, подряпаним обличчям, широкими від страху і втоми очима. І ти розумієш, що людина, якою ти був ще вчора, померла там, у хвилях. Сьогодні народився хтось інший. Сонце починає припікати. Тіло липке від поту і солі. Тобі потрібне укриття. Ти бачив у фільмах, як це роблять. Кілька палиць, велике пальмове листя і готово. Звучить просто. Ти витрачаєш годину, щоб знайти підходящі палиці. Ще півгодини, щоб зрозуміти, як їх зв'язати між собою за допомогою ліан. Твоя конструкція виходить хиткою і кривою. Ти накриваєш її листям. І в той момент, коли ти робиш крок назад, щоб помилуватися своїм творінням, уся ця споруда повільно, з жалібним скрипом розвалюється. Ти сидиш на піску поруч із купою непотрібного листя і регочеш, істерично, до сліз. Ти, дитя цивілізації, не можеш побудувати навіть найпростіший курінь.
Наступний виклик – вогонь. Ти тер дві палички. Ти тер їх годину, потім другу, потім третю. Все, що ти здобув, це величезні мозолі і сумнівний запах горілого дерева. Вогню немає. А, що ж, наступний крок – їжа. Ти дивишся на пальму. Кокоси. Багато кокосів. Ти знаходиш один, що впав на землю. Тепер найскладніше – як його відкрити? Ти пробуєш його розбити об камінь. Кокос відскакує, як гумовий м'яч. Ти пробуєш його пробити гострим каменем. Камінь кришиться. Ти розлючений, починаєш просто кидати його об скелю. Після двадцяти хвилин виснажливої праці горіх нарешті тріскається. Але ти це зробив з такою силою, що все дорогоцінне кокосове молоко виливається на пісок. Ти залишаєшся з кількома жалюгідними шматочками білої м'якоті. Ти їси її. Вона тверда, волокниста, але це їжа. Перша їжа у твоєму новому житті. І це маленька, але така важлива перемога. Сонце сідає раптово, ніби хтось вимкнув світло, і острів повністю змінюється. Якщо вдень він був просто недружнім, то вночі він стає по-справжньому страшним. Джунглі, які мовчали удень, тепер вибухають мільйонами звуків. Пронизливий вереск, дивний клекіт, гучне шарудіння у кущах. І ти не знаєш, що це. Твоя уява малює величезних павуків, отруєних змій, хижаків, що вийшли на полювання.
Без вогню темрява абсолютна. Ти не бачиш власної руки перед обличчям. Ти забираєшся у свою жалюгідну, напіврозвалену купу листя і намагаєшся стати якомога меншим. Ось тут до тебе приходить справжній тваринний страх. Страх темряви, страх невідомого і, найголовніше, страх самотності. Ти розумієш, що якщо з тобою щось станеться, про це ніхто не дізнається. Ти просто зникнеш. Ти лежиш, прислухаючись до кожного звуку. І раптом, у пориві відчаю, ти піднімаєш голову і дивишся вгору крізь дірку у своєму даху. І завмираєш від подиву. Небо. Ти ніколи не бачив такого неба. Мільярди, трильйони зірок. Вони такі яскраві і близькі, що, здається, ніби можна простягнути руку і зачерпнути їх, як діаманти. Чумацький шлях простягається через усе небо сяючою, молочною рікою. І, дивлячись на цю безмежну, величну красу, твій страх повільно відступає. Ти розумієш, що ти не один. Ти частина чогось величезного і вічного. Ти крихітна цятка, що дивиться на нескінченність. І у цьому є дивний, глибокий спокій. Ти заплющуєш очі, шум океану заколисує. Відчуття шорсткого листя і вологої землі під спиною стає все більш реальним. А звуки джунглів, вони починають змінюватися.
Шум прибою стає схожим на шум дощу за вікном, а дивний скрекіт комах перетворюється на ритмічне цокання настінного годинника. І раптом ти розумієш, що відчуваєш під спиною не землю, а трохи збитий старий матрац. Ти повільно розплющуєш очі. Темні джунглі зникають. Замість них напівтемрява твоєї кімнати на дачі. За вікном іде сильний дощ. Ти лежиш у ліжку. Це був лише сон. Ти зітхаєш з неймовірним полегшенням. Ти встаєш і йдеш на кухню, щоб випити води. Ти робиш ковток і раптом помічаєш, що вода у склянці здається дивно солоною.